Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня і пропоную вам що? Пропоную передбачення на тиждень. Значить, тиждень, який почнеться із 10 березня. Значить, зробимо по чотирьох стихіях, так? І почнемо зі стихії землі. Земля – це знаки зодіаку Козеріг, Телець і Діва. Значить, спочатку ми зробимо загальну, значить, чим люди стихії землі будуть займатися протягом цього тижня, так? Протягом цього тижня загальна така атмосфера. Розклад дуже загальний, але вже як виходить. Бачите, в нас така лавандова тематика, лавандова свічка, картина з лавандовим полем і карти теж лавандові. Отже, люди стихії землі. Так. Атмосфера тижня, яка? Можу сказати так, що ви літаєте десь у своїх рожевих мріях і не бачите підступів у власному оточенні. Так? Оточення, яке навколо вас, може бути робота, може бути сім'я, ті, хто навколо вас, і з вами не щирі. Тобто вам на це необхідно звернути увагу. Так? І далі давайте так, по кілька слів, коротенько, швиденько, на що звернути увагу козерогам протягом цього тижня. Почнемо з козерогів. Три карти для козерогів. Ага, не видно. Три карти для козерогів. Далі три карти для тільців. І три карти для Діви. Дивлюсь, що вам тут не видно. Для Діви, ну, зверху покладемо. Так краще видно. Окей, значить так, козероги на що мають звернути увагу. Я можу сказати, що в козерогів, незважаючи на ту загальну тенденцію, ага, значить, карти, бачите, між собою резонують. Козероги, у вас якісь бажання ваші, які ви вважали, що ось-ось вони збудуться, так? Ті бажання стали на якір і з'явилася якась перешкода в козерогів. Тобто даний тиждень для вас буде непростим через те, що можна сказати, що тут випали дві тяжкі карти. Знову ж таки, придивіться до свого оточення, побачте, придивіться, хто поряд з вами, які люди. Гаразд, далі три карти для тільців на тиждень.
Що можу сказати? Що в тільців якесь вирішиться питання так, як ви домовлялися. Тобто ви знайдете тут рішення, і в цьому всьому вам допоможе мужчина. Якщо це дивиться мужчина, то це ви. То це ви вирішите свої фінансові, швидше за все, питання. Щось пов'язане із цінностями матеріальними. І по ключу буде так, як домовлялися, все у вас вийде, незважаючи на оці ваші оточення. І далі Діва на тиждень. Значить, що можна сказати? Що ви розраховуєте, дорогі діви, на якісь певні кошти, на якісь певні вкладення, так? Проте це діло у вас не вигорить, не вийде, на жаль, так? Через те, що тут заключна карта мітли, і всі оці ваші якісь фінансові намагання закінчаться, на жаль, сваркою. Тобто цей тиждень то трохи не ваш час, аби вкладати ці кошти. Кошти в якесь навчання ви хочете вкладати, або в якусь освіту чи підвищення кваліфікації. Тобто зараз не пора. Наразі на цьому тижні не спішіть. Ну, ось таке експрес-передбачення для знаків стихії Землі. Дуже дякую вам, що були зі мною, слухали мене. Дуже вдячна всім за зворотній зв'язок, лайки, вподобайки і особисті звернення. Спасибі, що ви зі мною, спасибі за увагу. Усім гарного, вдалого тижня і всього найкращого. Звертайтеся, бо це лише загальні розклади. Персональні завжди буду рада надати контакти під відео. Мирного, гарного дня і тижня.